Друзі, привіт! Вирішив зробити таке відео, щоб хлопці, які хочуть е, купити тракторець, щоб вони мали на увазі, коли купляєш китайський трактор, завжди є такі нюанси, е, скажімо так, треба щось допрацювати, щось усовершенствувати. Наприклад, е, я довольний цим тракторцем, мені подобається все в основному, але є такі нюанси, які треба щось доробити. Наприклад, дивіться, тут є у них така проблема, заходить туди і вода, коли миєш, і пилюка, і шум, і треба все це обробити, по, по бокам такі треугольники зробив. Крила. Ось такі крила ми зробили. Е, наприклад, ящиками. Ящик був на тракторі, трактор був без кабіни. І був ящик на тракторі один. Зробив, поставив його тут, бо там вже кабіна на крилі. Купив ще один ящик, щоб було симетрично, щоб хватало місця для ключів. Ці фари сидять криво, прийшлося їх регулювати, поставити, щоб вони рівненько світили, вони гарно світять, питань немає. Ось капот. Наприклад, на них, на цій Dongfeng G два є такий нюансик, що тут є щель. І виходить, е, я замітив, що зсередини в капоті там проходить водичка і трошки починає під, ну, красніти, підржавіти трошки. І взяв і засиликонив. Ось обидві такі сторони засиликонив. Гарно. Я вважаю, що так правильно. Ось такий нюанс був є. Так, е, є такий варіант. Наприклад, рычаги. Мені не нравилось рычаги, як були тако вверху рівні. Я їх, скажімо так, підрізав ось тут. І зігнув, ну не те, що зігнув, зробив так, щоб вони було внизу, дуже зручно і не заважають. І вже є можливість тут поставити, зробити сідушку. Коли максимально піднімаєш вверх, щоб воно сиділо типу до сідушки, щоб не заважало. Є ось такий нюанс. Так, ну це що тут утеплював і обезшумив, це однозначно треба. Без цього біда. Дуже шумно тракторець всередині чути. Тут маю поставити в майбутньому е, такі дві рішотки і хочу зробити тут електропечку на зиму. Е, цей воздухан хочу перенести, зробити е, силіконову таку синю гофру і переставити його аж тут уверху. Е, не буде заважати, коли заправляти. Трошки заважає, коли заправляти тяжко. Є ось такий нюанс. Стопи задні тут підтирає і зробив такий ущільнювач, уплотнитель по кругу, щоб воно не підтирало, щоб потім на майбутнє не ржавіло. Тут, ну, бачите, симетрично, все нормально. Так.
Е, з задньої сторони теж, наприклад, є е, тут щілини, коли купляєш новий трактор, і туди теж залазить водичка, коли миєш. Теж все засиликонив, е, все зробив, обшив. Вже туди води не заходить. Оці щілини тут, тут все силікон, все видно в силіконі, гарненько, чистенько, щоб туди не потрапляла вода і пилюка. Е, ось, ось, наприклад, зробив під причеп, ну, засверлив тут дирочку, поставив цей фаркопчик під прицеп автомобільний. Так, є ще нюанс, який хочу зробити. Зробити треба тут подушки. Я вже резину підрізав, треба буде зимою, будемо цим займатися, бо літом робота, тепер осінь, зараз зима. І, коротше, будемо цим займатися зимою. Ось, бризовики зробили ці ззаді. Так стає він набагато і красивіше, і виходить, що не так уже кидає. Ну, як ніяк, вже більш ну, нормально виглядає і так далі. Ці розтяжки обов'язково треба постійно. Ну, я, наприклад, раз в чотири місяці відкручую, чищу щоткою, ну, щотка така металічна. І, виходить, мащу там, типа, солідором, якимось маслом, отработкою, ну, щоб вони не ржавіли, бо вони закипають. Є такий нюанс. І ці яблука на навісні постійно за цим треба доглядати, щоб воно, центральний винт, ну, щоб воно не закипіло. Вже покажу під капотом. Наприклад, от е, цей флажок, він тремтів. Я там поставив резиночку, щоб воно не било, не тремтіло. Під капотом, наприклад, взяв, поставив бистросйомні ці наклеми, щоб зимою, коли є нюанси такі, що не пользуєшся трактором, не використовуєш, ніде не їдеш, щоб не сидів акумулятор на морозі, там буває дві неділі ти нікуди не їдеш, або може і більше. І знімаєш просто акумулятор бистренько і все. Не пам'ятаю, розказував я про цей шланг, поставив, типу, так як сапун. Постійно тут, коли гріється трактор, типу, трошки, мабуть, залили забагато цього тосолу, типу антифрізу, і воно трошки, типу, тут було завжди мокре, зелене, типу, антифріз. І вивів його туди вниз, пустив туди вниз. Оцей сапун на мості передньому теж, тут постійно масло тако капало, типу, мабуть, теж забагато трошки залили. І, коротше, зробив такий сапун, пустив туди вниз. Ось, наприклад, наприклад, ось так стоїть той шланг у мене там. І вже, типу, чистенько.
Треба завжди дивитися за проводами, за шлангами. Ось є такий нюанс, ось тут у мене перетирало ось цей шланг, типу з, з баку, типу, який йде. І виходить, скажімо так, я поставив кусочок просто ущільнювача, щоб воно тут не перетирало. І везде треба за цим дивитися, щоб не черкалося, не тремтіло і з часом не перетерло якісь там кабелі, ну, проводку якусь там чи шланг. Ось цю штучку, типу, що вони поставили, щоб воно не грівся бак, температура. Цей, цю фольгу, чи як це називається. Теж воно все тут, типу, виходить, відліпилося. Я взяв його повністю на чорний силікон заліпив, щоб воно там плотно трималося. Бо з заводу, коли йде, <laughs> я не знаю, просто смішно. Ну, приємно, що він є, але тут, виходить, трималося на цих ізолентах і то до одного місця, то слабенько. На майбутнє планую тут поставити передню навіску. Я це зроблю обов'язково, якщо буде життя. І хочу поміняти цей задній, поставити на задній, поставити цей стеклочиститель і спереді поставити щось мощніше. Тут на кабіні мені це не подобається, він трошки слабенький і замаленький. Тут ми поставимо обов'язково ці подушки, бо вони в мене вже є, вже повторяюсь. Тут має бути, от бачите, ці кріплення, що є ззаду, під сідушкою, під, під вами, скажімо так. Є ось такі два моменти. Ось цю штучку, під нею тут має бути подушка, і там спереді є ще одна отака. От тих, оцих е, донфенгів. І менше шуму буде в кабіні потім. Якщо там поставити резину спеціально, типу грубо, ну не грубо, а тверду, скажімо так, щоб воно не калатало. І будьте обережні з цими масленками, де є цей е, вал, цей кожух на е, передній міст. Обов'язково завжди смащуйте і дивіться, там треба перевіряти, чи доходить солідол туди аж до тих е, узлів, де ви смащуєте. Бо буває таке, що ти мастиш, а воно туди не доходить. Типа. Є такі нюанси, що перетирає ці шланги, ну не трубки, точніше не шланги. І треба так щось поставити там, щоб не перетиралось. Да. І на майбутнє стараюсь, типа, зробити так, щоб ці, оця проводка, ось тут є під